Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і цього разу ми поговоримо про чайник. Чи є сенс витрачати на нього час, і що взагалі ви там можете отримати. Почнемо з того, як туди взагалі потрапити. Отримавши двадцять восьмий ранг та завершивши першу главу третього акту квесту Архонтів, ви відкриєте квест, виконавши який отримаєте чайник. Використати його можна майже в будь-якому місці, і він приведе вас у ваш особистий куточок світу. Після цього у вас з'явиться можливість відкрити карту вашого чайника і телепортуватися ще от таким способом. Якщо ви будь-де в світі отримали декорації чи рецепти на них, то це якраз для облаштування вашого чайника. Також рецепти на меблі можна купити або отримати в різних місцях за виконання певних дій. При купівлі рецептів є пошук за фільтром та навіть за назвою. Однак, якщо шукаєте щось унікальне, то тут доведеться погуглити. Основ чайника зараз шість. Якісь дають вам просто так, якісь потребують певних умов, а деякі треба купити. Сам чайник можна прокачувати. За це ви отримаєте трохи примогемів та рецепти. До речі, мора тут не працює. За все треба розплачуватися місцевою валютою, яка фармиться автоматично в залежності від наповненості декораціями та рештою вашого чайнику. Для крафту декорацій може використовуватися деревина, руда або ресурси, які крафтяться в самому чайнику. Також є цікава штучка. Ось ці от баночки. Крафт декорацій може тривати довго, а ці баночки дозволяють забрати декорацію одразу. Їх за щось, здається, дають, але зазвичай їх купують. десять штук доступні кожен день. Для того, щоб отримати максимум валюти, чайник треба заповнити на двадцять тисяч. Однак приємним моментом є те, що двадцять тисяч треба набрати лише в одній основі, і це буде розповсюджуватися на усі. Тобто забити хламом не думаючи можна лише один, а решту вже не поспішаючи будувати як подобається. Найпростіше це зробити всередині будинку різними настінними речами. Однак, якщо вас цікавлять корисні речі, то тут можна ставити телепорти, кухню, кузню, алхімію та оцю от музичну штуку, в яку ви вставляєте золоті монетки, що знаходите в світі. Так, це платівки, які відтворюють музику. Також тут можна вирощувати квіти. Якщо взяти оцю шкатулку, не пам'ятаю, правда, де ми її отримуємо, та при зборі квітів у світі ми отримуватимемо насіння, яке можна буде саджати в чайнику на спеціальних саджанках, які теж продаються.
Наступним варіантом заповнення є звірі. За допомогою сіток, які можна купити в Інадзумі, ними по світу можна ловити різних звірів і запускати у свій чайник. Якщо ви займаєтеся рибальством, то інколи будете виловлювати отакі от екземпляри. Їх можна випустити в ставок або акваріум у чайнику. Далі в чайник можна поставити персонажів для того, щоб фармити на них дружбу. Я, наприклад, не використовую пачку дружби у відкритому світі і зазвичай прокачую дружбу тільки таким способом. Основне, заради чого я прокачував чайник, це щотижневий магазин, в якому можна купити шістдесят смоли. Також там є інші корисні ресурси, однак, на жаль, скупати усе щотижня не вийде, тож доведеться чимось обмежитись. Не забувайте, що тут є кап накопичених монет та дружби, які треба періодично забирати. Він збільшується з рівнем чайника і з максимальною прокачкою краще заходити хоча б раз на три дні. Ще тут є цікавий спосіб отримати трохи примогемів – це будувати сети споруд. Вони продаються в різних місцях, тож це краще погуглити. Різні сети дають вам різну кількість нагород, однак для того, щоб отримати нагороди, вам потрібно мати цих персонажів, що вказані в сеті. За кожного ви отримаєте по двадцять примусів. Звісно, мало, але хоч щось. Третє, для чого вам може бути потрібен чайник, це завдання батл пасу. В чайнику їх два. Отримати тисячу місцевого ресурсу та купити два предмети в торговця в чайнику вашого друга. Цей торговець з'являється в п'ятницю, а купити можна в нього в суботу та неділю. Ще варто знати про деякі мінорні штуки. Якщо використати чайник в самому чайнику, то ви повернетеся в те саме місце, з якого телепортувалися в чайник. Також для чайника можна налаштувати дозволи, щоб ваші друзі могли залітати в нього без запиту. Що ж, ну і звісно, якщо ви не я, то вам можливо цікаво створити свій власний куточок у світі Геншину. В цьому випадку всі карти ваші. Можливостей побудови тут досить багато, щоб зробити щось насправді гарне. Однак ліміт на заповнення декораціями існує, і побудувати абсолютно усе, що забажаєте, не вийде. Не забувайте, що в режимі розставлення декорацій є налаштування, які можуть допомогти вам з будівництвом. Однак це ще не все. Якщо вам ліньки все робити самому, то в цю гру вже додали пресети чайників, і замість того, щоб напружуватись, можна в когось вкрасти вже готовий. Буду відвертим, я не шукав, але впевнений, що вже є сайти, де люди викладають власні чайники. Не дуже типова для мене тема відео, бо я зазвичай говорю про ендгейм, а це означає, що моя аудиторія вже грає давно. Однак, гадаю, комусь це стане в нагоді. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!